У Бердичеві на річці Гнилоп'ять знайшли тіло потопельника. дванадцятого березня після вісімнадцятої години до відділу поліції надійшло повідомлення від начальника пошуково-рятувальної служби на воді, розповідає телефоном старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції. Попередньо, під час огляду трупа будь-яких тілесних ушкоджень не виявлено, лише були явні ознаки того, що тіло чоловіка тривалий час перебувало у воді. Нині е, тіло чоловіка направлено на розтин для встановлення причин смерті. Також правоохоронці встановили його особу, це місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Нині встановлюються усі обставини загибелі даної людини.